Центр соціальної підтримки військових та постраждалих від домашнього насильства. У Кам'янському до Дня міста запустять в роботу ряд соціально важливих об'єктів. Про це повідомив міський голова Андрій Білоусов. На завершальній стадії перебувають роботи зі створення Центру соціальної підтримки ветеранів війни, членів їх сімей та членів сімей загиблих захисників і захисниць України. Його основним завданням є надання інформаційно-консультаційної, психологічної та юридичної підтримки. Також в Кам'янському п'ятнадцятого вересня планують відкрити ще й центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Здебільшого вразлива категорія – це жінки, часто з дітьми. Тому для них в центрі створили доступний та безпечний простір – чотири кімнати з ліжками, кімната матері та дитини, кухня, душова тощо.
Місто, в якому, яке забезпечене всім необхідним, є автомобіль, є люди, психологи, юристи, які у разі таких випадків окажуть будь-яку допомогу, а також особи, які постраждали від домашнього насильства, зможуть в визначений час знаходитись тут у нас, де створені всі необхідні умови. Я вважаю, що для нашого міста відкриття двох таких соціально важливих центрів дуже необхідно в час війни.
Встановлення е, статусу, отримання державних виплат, е, а також інформацію про е, державні програми та місцеві соціальні програми. А також вони отримують інформацію щодо санаторно-курортного лікування та психологічної реабілітації, щодо реалізації житлових та земельних питань, щодо соціальної та професійної адаптації, а також медичного обслуговування. І крім цього, получ- отримують послугу е, психологічної та юридичної підтримки.